Дома лучше. <clears throat> Ну да що ж, горе заставляє.
вісімдесятивосьмирічна Катерина Кондрашевська – єдина постійна жителька села Лісове на Ріпкинщині. Вдень, як є сили, то порається на городі, вправно рубає сокирою гарбузи. Вибирає з них насіння та сушить на зиму. Переїхала до Лісового з колишнього села Незаможне, як вийшла заміж. Має двох синів та двох онучок. Прожила бабуся тут шістдесят шість років. Працювала свого часу в колгоспі.
Льон збирали, бураки пололи.
Два роки тому поховала чоловіка Володимира і залишилась останньою жителькою села.
Багато чоловік тридцять було, багато було людей. Колхоз же був, худоба була, магазин був. А тепер вже нема нічого.
Катерині Кондрашевській у побутових справах допомагає соціальний робітник, та й діти провідують два рази на тиждень. На зимівлю забирають стареньку до Чернігова.
Зимою ж в городі лучше, чим в селі дрова не носить. Помиєшся.
Вісник Ч. А що ж іще?